Як оформити замовлення на сайті Ворота Лайф? Відкрийте головну сторінку сайту, для цього зверху натисніть «Фурнітура». Виберіть потрібну категорію, наприклад, фурнітура для воріт на монорейці. На сторінці каталогу ви знайдете схему воріт, посилання на інструкції та відео. Товари зручно розділені за блоками. Натисніть на фото, щоб перейти на сторінку товару. Для перегляду всіх зображень натисніть на головне фото і перегортайте слайдер. Тут вказана актуальна ціна та варіанти оформлення замовлення. Введіть номер телефону або додайте товар у кошик. Нижче готові комплекти, опис, відеоогляд та рекомендовані товари та статті. Щоб повернутися до потрібного каталогу товарів, натисніть кнопку «Назад» у вашому браузері. Або відкрийте загальний список категорій і виберіть потрібну. Додайте всі необхідні товари в кошик у потрібній кількості та оформіть замовлення. На сторінці оформлення вкажіть дані для доставки та виберіть спосіб оплати. Оформіть замовлення. Додаткова інформація. У меню сайту доступні розділи про оплату та доставку.